Близько шести годин тривав грудневий прийом в Івано-Франківській мерії з-поміж численних особистих прохань соціально-побутова проблематика.
І у нас виникла проблема, що ну, вже більше як півтора року, і велика проблема з тим, щоб вийти на вулицю. Навіть от виїхати просто прогулятися, це велика проблема, тому що треба мені треба людей, щоб знесли хлопці. Тобто можемо півгодини чекати, сорок хвилин біля під'їзду, поки надійде двоє чоловіків, щоб помогли винести там і знести. Звернулася до міського голови і отримала відповідь, що буде питання вирішено позитивно.
Доступність для людей з особливими потребами наразі для Івано-Франківська один із ключових пріоритетів, тому мерія закликає мешканців ставитися з розумінням та повагою до людей, які мають особливі потреби. Відтак не повинно бути жодних перепон, коли комунальники встановлюють пандуси та пониження на прибудинкових територіях. Під час прийому громадян також підіймалися питання матеріальної допомоги у зв'язку із скрутним становищем.
Ми звернулися з питанням, бо в нас нема індивідуального опалення. Ми мерзнемо. І ми звернулися, ми давно хотіли, але ми ніяк не могли попасти. А якийсь чоловік там одна сказала, що каже, що він тепер може до нього попасти. І він записався того понеділка, на, на сьогодні, на перше число. Ну він записався сам, каже, ходи зі мною. Я кажу, я без тебе не піду. А я кажу, добре, я піду. Ну і ми прийшли.
Торік міська рада затвердила програму фінансового відшкодування витрат на автономне опалення для мешканців пільгових категорій. Програма чинна до кінця нинішнього року. Цю послугу надає ЦНАП у співпраці з Теплокомуненерго.
Нині був такий дуже актуальний прийом, багато людей, багато проблем матеріальної допомоги, багато індивідуального опалення, перехід людей далі продовжуємо, місто допомагає. Багато людей прийшло по різних питаннях, там, земельних спорах, про будівництво, про незгоду будівництва сусідів тощо. Ну, але основне, що ми приймаємо, спілкуємося і стараємося, намагаємося допомогти кожному мешканцю нашої громади. Побільшало кількість звернень щодо пандусу, тому будемо облаштовувати, ну, зокрема, на вулиці Хотинській.
Як правило, для прийому громадян характерне оперативне прийняття виконавських рішень завдяки присутності профільних заступників міського голови та керівників комунальних служб. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.